Першим буде китайська Makita, акумулятор заряджений, пилочка нова. Пробуємо. За ним зразу Dnipro-M, пилка так само новенька, батарейка так само заряджена. Пробуємо. Ага. З Дніпро-М перший раз не вийшло, бо потрапив на отвір. Товщина троєчка, справилось дуже легко. Спробуємо ще що-небудь. Дніпро-М, пилочка з одним різом, що ми бачили, ідемо далі. Оп, закус був, бо трусило. Та сама труба, китайська Makita. Зараз у нас буде алюміній, матеріал в'язкий. Болгаркою різати його дуже незручно. Китайська Makita. Пробуємо. Так, як би його так, щоб на два різи вистачило. Так. Угу-гу-гу-гу. Щоб було більш-менш.
Так. Товщина даного алюмінія, можете бачити, не маленька, в кінці поміряю. Пилка справилась взагалі чудово, легко. Зараз такий самий шматочок Dnipro-M. Справилась також легко. Отже, у порівнянні цих двох приладів. Габаритно вони приблизно однакові. По вазі, зараз я вагу перевірю на вагах. Зараз зважу, скажу вам вагу. Працював що з цією, що з цією. Цю купив на подарунок, але не зміг не спробувати особисто. Різав я кузов автомобіля цими двома пилками, великої різниці не помітив.
Негодяї! Я то патронники хотів поміняти. Можливо, Dnipro-M трішки більше держить акумулятор, але суттєво різниці не помітно. Зараз вам продемонстрував, як і та, і та ріже чорний метал, кольоровий метал, дерево ріже взагалі легко, тільки полотно по дереву. Зараз зважимо два прилада. Так, зараз перевіряємо вагу. Китайська Makita. Кіло сімсот п'ятдесят п'ять. Dnipro-M. Кіло дев'ятсот двадцять п'ять. Трішки важче. Зараз акумулятори. Акумулятори Dnipro-M на чотири ампера шістсот дев'яносто. Акумулятор китайської Makita п'ятсот вісімдесят. Так, щодо комплектації. Зарядний модуль легенький, видно, що не оригінал. Два акумулятори чотири ампер години тридцять шість вольт. Зрозуміло, що насправді їх тут вісімнадцять. Так само, як у Дніпро-М вісімнадцять. Це все маркетинг. Кейс. Ціна даного комплекта три з половиною тисячі гривень. Це приблизно на нинішній час десь сімдесят п'ять доларів. Щодо Дніпро-М. Ось така тушка обійдеться вам в тисячу вісімсот гривень. Це приблизно сорок п'ять доларів. Комплект тушка, зарядний і один акумулятор на чотири ампер години обійдеться вам в п'ять сто. Тобто це десь сто десять доларів. Приблизно, я так, з математики не дуже. Так, моє особисте враження. Dnipro-M таке, як трішки мощніше, ну, відчувається, наче трішки більше сили в ньому, і акумулятори трішки довше тримають. Але знову ціна, якість.
Якщо для домашнього користування, не для щоденної праці, то китайський Makita справляється на ура. Я їм розрізав автомобіль, і він справився, все чудово. Якщо щось більш професійне, то можливо Dnipro-M, а можливо щось інше. Якщо для професійного, ніякого китайського Makita, ніякого Дніпро-М, а тільки DeWalt. На цьому все. Всім дякую.